Мир вам! День третій. Продовжуємо давити по струнах. 80 ударів в хвилину. Але додамо ще одну вправу в кінці. Зараз вверх-вниз. Поїхали. Ну, ми зараз будемо ще продовжувати. І можна додати таку вправу бити молоточками так само по струнах. Не знаю, що воно дає, але хлопці кажуть, що допомагає. Тому стукаємо, займаємося, просуваємося, подивимося, що вийде через 30 днів. Ісус вас любить.